Вітаємо всіх в себе на каналі, канал Сільська Фазенда. Сьогодні працюємо з розсадою. Полив іде, підкормка, прополка, все разом. Що ж, друзі, хочу сказати з приводу того препарату, який ми бризкали нашу розсадочку, щоб притопити її в рості. Атлет зветься. Хоча я читала багато коментарів, що вона припалює розсаду, але я зробила, наприклад, не на два літри, а там на дві з половиною, але все одно вона всю розсаду припалила. Ось фото, ну таке, звичайно, не показує, але, але вона вся риженька. Зараз таку високу, там, щоб сказати, що вона і притопила в рості, щоб була ніжка, не знаю. Потрібно зараз уже четвертий день, її, як я побризкала, обробляти ще раз. Я вже боїмося нею обризкати, тому що, щоб не спортити зовсім розсаду, зараз побризкаю її хелатом желіза, щоб насичити її зеленим кольором. Більше ніякої підкормки її не будемо давати, тому що вона так високоросла, ось такий іменно томат. Це томат Ляна. Причина в тому, що вона така тонка, вона дуже густо посіяна. Це перша причина. А друга причина — сильно витягнулася за що того, і вона така тонка звонка. І ще ми її припалили тим препаратом. Тож, коли ви хочете спробувати препарат для припинення росту, такий як там Атлет, ще як деякі препарати, робіть різний концентрат, зробіть на дві, там, зробіть на дві з половиною, три літри, пробуйте маленькими кусочками, а не всю розсаду, як ми збризкали в перший раз. І про це дуже сильно пожалкували, тому що цим препаратом ми ні разу не працювали. Це ляна розова йде, це ляна... Ні, то ляна червона, це ляна розова. Тут вона трошки ріже посаджена. Трішечки в неї ситуація, але теж видно, що вона риженька, але трішки стебельце не таке тонькувате. Ось як виглядає зараз наш перчик. Зараз я його підкормлюю гуматом. Маленький, помаленьку росте. В цьому році у нас розсада неважненька, але дякуємо за те, що, що будемо мати, то й будемо. Так, з приводу баклажана. Баклажана я підпалила тим, що побризкала його проти шкідників, це проти колорадського жука. В нього було ще ось два таких рідненьких листочка, ось таких, наприклад, і вже сидів жук, і його вже їв. Просто тьма жуків. Тому я його побризкала, хоча розвела, наприклад, я працювала таблеткою, стоп-жуком чи атака, не пам'ятаю. Там пів таблетки я розвела не на п'ять літрів, а на літрів сім, але все одно для такого, ну, нічого. Головне, що нема шкідників, вона його не їсть. Зараз підкормимо, все буде добре.
Ось наша волгоградочка. Дуже гарненький томат, завжди мені подобається. Ось який він, низькорослий, грубий, вже такий листочок вже закаляний. Ось яка вже ніжка маленький, але вже ніжка не тонесенька. Але не везде такий, є містами ще похуже, но зараз його вже підкормила гуматом, полила. Зранку я все полила простою водою, потім через дві-три години пройшлася гуматом лієчкою. І ось цей томат, взагалі, печаль-печаль. Був гарний томат, позвали жіночку, щоб нам порвала, за, за що того, що томат вже був височенький, бур'ян височенький, вона щось тут мені рвала, рвала. І отак ось весь томат полягав. Просто. Він не піднявся, отак буде лежати, оце взагалі не ліквід буде вважатися, я не знаю. Оце всі такі дві грядки. Ось коли наймаєш людей, вже відповідально до цього віднеслася, гарно все нам полола, в цьому році щось все через одне место пройшлося. Я їй довірилася, але потім дуже пожалкувала. Ну, тепер все сама працюю. Скільки можу, скільки вириваю з чоловіком, то ось так. Ще тут що у нас? Ось як гарно себе почуває гіркенький перчик. Ще його не підкармлювала, зараз ще підкормлю гуматом його. Пів грядочки тут гіркого перчика. Дивіться, який красивий укропчик уже маємо. Де-не-де позалишала. І ось томат. Хоча не знаю, що з ним таке. Я його нічим не підкармлювала, нічого. Ось такий світлий, щось йому не вистачає. Почти весь томат на грядках ось такий. Перший рік у нас оце ось таке, о, що такий якийсь больний, весь непонятний, не знаю, що це таке з цим томатом. І ось наша капусточка. Теж виросте, виросте, продамо, продамо. Зараз розсада дуже дешевіла в нашому районі. Якщо буде можливість, то на недільному ринку знімемо ціни, по ходу познімаю, які ціни у нас на томати. Ви дуже будете здивовані. Тут посаджений, я вже показувала в касетах, ось огурчик. Вже сходить, все добре. Класно. Тобто ось так. Зараз покажу, чим будемо обробляти та що будемо робити. Покажу вам картопельку, яку бризкали гербіцидом. Як бачите, який бур'ян був, такий єсть. Новий не з'являється. Картопля ще не сходила. Вчора був повинен такий сильний дощ пройти, але ніякого такого сильного дощу не було, тож скоро, мабуть, будемо включати чи туман, чи що, та щось поливати будемо. Побачимо. Поки бур'янчику нема. Зараз покажу. Тут ось огурчики стоять, ще всходять. Ось цей томат, вже потрібно його пікірувати, пересаджувати. Мабуть, сьогодні цим займуся. Ось наш керемек, теж гарненько себе почуває. Зійшов як щит. Поки не буду трогати, може трішки сьогодні підкормлю його теж гуматиком, чуть-чуть. Ось капуста. Це не знаю, капусту висівав чоловік, якусь там купляв поштучно. Я забула в нього спитати, тут він сам нею там займається. Хоче попробувати виростити капусту. В тому році ми собі залишали розсаду капусти, але все її з'їло, хоч і кропили. Так.
Поливаю зараз розсаду цю маленьку, ось цим ростконцентратом, де ми коли їздили по насінини, то казали, що будемо ним працювати. Оцим концентратом тут пишеться чотири ковпачка оцих на десять літрів води. То я виміряла от стакан чотири ковпачка, там собі позначила. Кожен раз, бо вже і руки собі позамазювала, все ось цим ростконцентратом. Все чорне таке, то зараз поливаю. Потім зараз полию розсаду і приступлю до обробки хелатом желіза. Теж приготувала його вже. Це вже буду поливати по листві. Ось таким квантумський у нас хелат желіза. Будемо ним обробляти. Так, профілактика, та-та-та, та-та-та, тридцять міліграм на десять літрів води. Ось цим. Це, виходить, два, два препарати на повний бачок зроблю і пройдуся по рослинам. Зараз поки що росте, тут у мене посходилось в теплиці. Це у мене квіти, які я тут висаджувала, вже пололи, але все заросло. Квітки ось. Все позлітало, не пам'ятаю, що де. Подивіться на цей щит селери. Це селера листова. Якщо не встигнемо на черенкування продавати, то залишу все собі. Потім, коли буде консервація томату, тут повинен бути базилік, не зійшов. Тут якийсь томат дуже погано зійшов. Цей томат Ріо Ферреро, взагалі, як щит красивий. Тут, не пам'ятаю, Мікада розова, якийсь ще томат. І ось биче серце теж погано зійшло. Ось як виглядають томатики. Гарненькі, акуратненькі. Агроволокно відкрили. На ніч зняли, бо ми прикриваємо агроволокном, на ніч зняли, тому що думали, що буде дощ сильний, щоб не прибив розсаду. То доща не було, мабуть, вже будемо так залишати, тому що агроволокно прибиває трішки. Буде так під відкритим ґрунтом, під відкритим небом, звичайно, рости. Ось так. Тут у мене щавель, це копець. Це не щавель вже, а гігант. Не відкриваєш, каже, тому що зразу ще з'їсть його жучок. Ще знаєте що, на неділю нарвала, у нас ж неділю базар такий великий тут. Нарвала цих багато пучків, <laughs> нарвала щавлю, приготували, та й забули вдома. Ось і поторгували, потім курочки наші з'їли. Ось так. Зараз будемо і працювати. Потрібно теж включати все, поливати вже, доща точно вже не буде. Десь щось зійшло. Ось тут, не пам'ятаю, корнева петрушка, вона вже посходила. Тут десь бурячки. Ось бурячки посходили. Морквинка не, ще не зійшла, де-не-де десь сходить. А ось сходить морквиночка. Десь укропчик, ось горошок наш гібридний. Діткам насадила, щоб мали що собі бігати їсти. Вони люблять таке.
Ось так. Все сходить потихеньку, слава Богу. Укропчик тільки висіяли, тож іще точно не зійшов. Зараз через пару днів знову будемо досаджувати сюди укроп. Будемо знову досаджувати. Ще яка робота — це перечеренкувати мені томат, потім начеренкувати хризантеми мультифлори. Все, що буде своє, то виростемо. Ми вже замовили собі на всяк випадок. Та й ось так. Зараз будемо працювати далі. Ось так беру, розкручую, наливаю свою мірочку, ага, закручую. Опять голими руками потрібно було перчатку вдіти. Дополола сьогодні до полю. І ось так буду поливати. Ось так. Поливаємо все, підкармлюємо, підобрюємо, щоб все гарно росло. Шкода, звичайно, що прикладав багато труду, а погодні умови зіграли своє. Погано все росте. Дуже зараз уже який дев'яте травня, але дуже-дуже холодно. Ось парнички в мене відкриті, сонця нема, вже під відкритим небом, це вже зранку. І зараз вже друга половина дня, то вони все одно відкриті. Закалюємо їх, закалюємо. Зараз полию в ящичках розсадина. У цих скатах в тому році я вирощувала томати собі. Такі, де в мене були всякі різні сорти. То-то в кожному скатові в мене були томати, було за ними дуже легко ухажувати. В цьому році, мабуть, також висадю, побачу. Може, і в теплицю висадимо. Ще не знаю. Ось і перчик поливаю. Ось так. Все, зараз все остання грядочка залишилась, потім буду йти хілатом желіза проходити останнє. Зараз покажу, як почуває себе огурчик в стаканчиках. Звісно, заморилася з цією лійкою бігати, але по-іншому ніяк. Вже накрила плівкою, бо було накрите агроволокном, так як було дуже холодно, і він ніяк не міг прорости.
О, дивіться, вчора ще не було насіни, а що таке робить плівка? Дивіться, які всходи вже. Все, ще день потримаю десь, щоб ще зійшло. Ну, не везде, звісно. Тут теж ще ні. Ну, бачите, більше сонечко пригріло і зійшло. Нарвати курочкам травички кинути. І потім буду йти вже до хати. Щось зготовлю вкусненькі поїсточки. Та й усе. Яка у нас гарненька зелененька травичка. То так от курочка і рвала свої. Давненько це не робила, бо коли полю розсаду, то їм ящичок збираю, то й викидає. А це треба трішечки піддати настрою їм. Все зелене. Яка краса. М-м. Знайшла серед бур'яну гарний мак. Все, курочки вже наслаждаються своїм десертом. Хоч і кожного дня випускаємо їх, але все одно травичку вони дуже люблять. Друзі, вже завершимо відео. Поставте нашому каналу гарнесеньку вподобаєчку. Пишіть свої коментарі. Дякуємо вам за ваші підписки. Пітушок теж каже вам дякую. Та й бажаємо вам тихого та мирного дня, ночі і всього самого найкращого.